Мені не подобається, коли в країні виборча кампанія схожа на німе кіно. Мені не подобається, коли замість участі в дебатів ми маємо віртуального кандидата, який має переконати нас лише з кліпів. Це негідно українській демократії. Бо коли кандидат мількає на екранах, але нічого не говорить, для більшості це просто сюжет з фільму «Слуга народу». Але ми ж обираємо не Голобородька. Ми обираємо президента України. Я, я сам для себе хочу знати його позицію по найважливішим напрямкам реалізації повноважень президента України. І як Верховного Головнокомандувача Збройних сил, і як гаранта конституційних прав і свобод громадян, і як захисника України. І щодо моделі поведінки по відношенню до ворогів і агресорів. Не випросимо і не вимолимо долю України в Путіна. Я наголошував, що Москва сльозам не вірить. Мені не подобається, коли у нас всі, починаючи від Жириновського і закінчуючи Азаровим, починаючи від Януковича і закінчуючи Зюгановим, підтримують президента моєї країни. Мені це не подобається. Але я нікого не звинувачую. Я вважаю, що цю ситуацію мав би пояснити сам кандидат. Але чогось він цього не робить. Я не думаю, що це дуже добре. Я... Бо це є неповага не до Порошенка. Порошенко би зчепив би зуби і стерпів. Це є неповага до народу і до країни, до виборців, врешті-решт. Саме тому не існує ніякої іншого варіанту. Зберись силами і прийдіть.